Добрий день всім добрим людям, миру, здоров'я, щастя. Сьогодні другий день Великодня, і природа квітує. Тепло прийшло стрімко, і стрімко все зацвіло. Цвіте наша колоновидна грушечка, красунечка з величезними грушами по 600 грам. А це пізня вишня, і цвіте вона однаково з середніми і з ранніми. Ще цвітуть гіацинти в холодочку. А черешенька вже відцвітає. Будемо чекати урожаю. На винограді швидко відкрилися бруньки і пішли в ріст, але не на всіх кущах однаково. І яблуньок бутони починають розовіти. Теж скоро зацвітуть.